Коломийські юнаки стріляли з автоматів Калашникова. Більше тисячі випускників шкіл міста, району та студентів вищих професійно-технічних училищ випробовували свої знання із предмету «Захист вітчизни» на практиці. Такі навчально-польові збори є традиційними. Цьогоріч вони проходили в селі Іванівці, що на Коломийщині. Стріляла і наш журналіст Мар'яна Мацьків.
Захист вітчизни – загальнонаціональний конституційний обов'язок кожного юнака. Сьогодні ж на навчально-польових зборах хлопці мали нагоду відчути себе у бойових умовах. Навчально-польові збори – це завершальний акорд у вивченні предмету «Захист вітчизни». Участь у них стовідсоткова. Впродовж трьох днів хлопці показували всі свої знання із допризовної підготовки. А стрільба із автомата Калашникова справжніми бойовими набоями – особливий і улюблений пункт програми, каже коломийський військовий комісар Олег Пархоменко.
Кожен юнак отримує згідно курсу навчальних стрільб дев'ять набоїв. Перед тим вони вивчили будову автомата, провели інструктажі, і тут вже йде практична стрільба. От кожен має вистрілити дев'ять патронів і відчути ті враження, які дає бойова зброя.
Такі стрільби справді дуже цікаві юнакам. Більшість з них випробували автомат Калашникова вперше і, можливо, востаннє. Тому вражень хоч відбавляй.
Класно було. Адреналін такий. Чекав довго.
Враження супер, весело, адреналін дуже кльово.
Першого дня на зборах свої вміння демонстрували вихованці вищих навчальних закладів, другого – школярі з міста і на завершення – школярі району. До місця стрільб їх довозив спеціальний транспорт, наданий виправною колонією номер сорок один. Там зустрічали вже працівники військових частин Коломийщини. Між іншим, саме вони забезпечили юнаків зброєю та набоями. Як зазначив військовий комісар, важливе місце мав і підготовчий період.
Тут залучається дуже багато служб, відділів, управлінь. Ну, по-перше, відпрацьовується розпорядження голови районної адміністрації і міського голови. Це є підстава для проведення цих стрільб. Видається наказ військового комісара на проведення стрільб. Кожен навчальний заклад видає наказ. Після цього складаються списки тих юнаків. Кожен потрошечку і щось виходить.
Під час навчально-польових зборів хлопцям також пропонували піти на військову службу за контрактом. Такою своєрідною агітацією займався територіальний центр.
Територіальний центр пропонує хлопцям піти на військову службу за контрактом, виявити бажаючих, вступити у вищий військовий навчальний заклад, військові коледжі. Проводимо здесь агітацію з хлопцями, особисто, з усім колективом і виявляємо бажаючих.
З Іванівців Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак спеціально для телеканалу ен те ка.